Мій набридливий кіт!
Ми робимо гру, яка є альтернативою для людей, які не можуть тримати кота вдома.
Наш кіт живе в доволі просторій квартирі з декількома кімнатами, між
В результаті ми отримали надійний банкінговий сервіс, в якому можна залогінитися та поповнити свій рахунок.
Команда Спарта, і це наш проект Кіберхенд. Робот, у якого є можливість дистанційного керування через Bluetooth, через наш додаток, який ми створили, рука, яка може піднімати речі.
Наша ідея полягала в тому, щоб у грі була цікава механіка взаємодії з грошима, і фраза "Час гроші" нам дуже в цьому допомогла.
Зрозуміло пояснено в головній сторінці. З появ, з появу я зробив за допомогою бібліотеки е, Scroll Magic. Ось можете переміщатись по різним цим. Ось у нас все рухається тут. Є контакти, інвестиції, F A Q.
Ми можемо побачити графік, який показує використання коштів протягом місяця, та історію наших витрат, де чітко вказана дата, категорія та сума транзакцій.